Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Хоча і з запізненням, але хочу вам показати свої плани на осінь дві тисячі двадцять третій. Знаєте, я так, можна сказати, приблизно малюю собі плани, тому що я знаю точно, що би я хотіла вишивати. Але я впевнена, що якщо будуть якісь новиночки, щось буде цікаво, я можу від своїх планів, знаєте, трошки відійти в сторону і почати вишивати щось інше. Я не ставлю так, що прям залізно я це все маю вишити. Вишию – чудово, не вишию – ну, нічого страшного, йдемо далі. І ви знаєте, а хто не знає, я є великою прихильницею вишивки по дереву. Я просто обожнюю вишивати, мені дуже подобається, коли в руках основа така цупка, міцна, і, знаєте, мені це якось приносить задоволення. І зараз я вам покажу, що би я хотіла вишити саме восени, і давайте розпочнемо. І хочу восени вишити ось цей новорічний експрес від торгової марки Вусіч, артикул ес ейч нуль шістнадцять, розмір вісімдесят на сімнадцять сантиметрів і тут сімнадцять кольорів. Дві заготовочки в мене вже вишито. Ви, можливо, бачили мої підсумки літа, то я вам покажу, що от дві готових, дві заготовки в мене є. І залишається вишити ще чотири. Тут буде ось такий снігурка з Дід Морозом. Так, далі в нас йде, тут, здається, якісь подаруночки, тут салюти і тут дитячі іграшки. Тобто ще чотири заготовки і буде вже готова робота, плюс скласти ту конструкцію, знаєте, щоб воно гарно стояло. От. Переходимо далі. Ще я би хотіла вишити ось цих сніговиків від торгової марки Вусіч, весела компанія. Тут двадцять вісім кольорів і тридцять один на двадцять два сантиметри. Тут ось така, я вже його просто роз-, відкривала. Дивіться, яка велика заготовка, не маленька. Я не пам'ятаю, скільки тут тисяч бісеринок, я щось, десь в мене було колись записано, я порахувала, ось, дуже вона така немаленька, але я хочу вишити, в мене є бісер, лише моє бажання. І ще я би хотіла вишити ось таку гірлянду з Новим роком від торгової марки Вусіч, артикул ес ейч нуль дванадцять. Тут йде розмір сто п'ятдесят на сімнадцять сантиметрів і тридцять три кольори. Я планувала, що за літо я обов'язково вишию ці е, дерев'яні заготовки, але не склалося, і я можу, я відкривала вже так дивилась, оскільки тут, а, тут, здається, дванадцять їх. Як ми можемо побачити, там зображення. І тут і сніговик, і сова, і лисиця, всі звірята. Мені дуже би хотілося до цього нового року вишити цю гірлянду. Я обов'язково вишию. От вустіч, поки що з вустічем все. От, ще мене, мені би хотілося щось вишити, але я розумію, що для мене це так трошки, знаєте, складнувато. Треба розуміти свої сили. І зараз покажу ще вам щось цікаве. Ще цього року в мене заплановано вишити багато іграшок на ялинку саме від торгової марки Чарівна країна Wonderland Crafts. Не знаю, що зможу, вишию, що ні, але в планах хотілося б, звичайно, все. Отже, хотіла би я вишити ось такі дві цукерки еф ел кей нуль шістдесят чотири, ось таких червоно-золотих кольорах, і зелено-червона еф ел кей нуль шістдесят три, вони такі дуже гарні, подобаються, я би хотіла би їх вишити. Також хотіла би ще, в мене є серія в таких червоно-золотих кольорах. У мене тут багато всього, щось мені дарували, щось я купувала. Я не пам'ятаю, що саме, але вам буду показувати. Так, щоб все я тут не розгубила, тому що наборчики падають. Ось такий е, коник іграшковий еф ел кей триста шістнадцять. Дуже він гарний, одинадцять на сім з половиною сантиметрів. Таких, ось так, щоб ви бачили. Так, далі, ось таку я би хотіла вишити, я не знаю правильно, бурулька якась еф ел кей чотириста сорок шість, сім з половиною на одинадцять сантиметрів, три кольори, вісімсот чотири бісеринки. Подобається мені ця серія в червоних кольорах. Далі ось такі санчата, дуже гарні, еф ел кей триста чотирнадцять, і тут вказано чотирнадцять з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Ну, насправді, можливо, такі трошки широкі, але е, я думаю, що вишивати їх не буде тут таких великих складнощів. Далі ось такий будиночок еф ел кей чотириста сорок сім, вісім з половиною на дев'ять сантиметрів, три кольори і дев'ятсот тридцять сім бісеринок. Так само хочу вишивати. Наступна така сніжинка еф ел кей чотириста сорок вісім, вісім на вісім з половиною сантиметрів, три кольори і шістсот двадцять дві бісеринки. Я думаю, що по можливості одну іграшку там за два дні, я думаю, я зможу вишити два-три дні, знаєте, бо обставини різні виникають. Наступна ось така кулька F L K чотириста сорок три, сім з половиною на дев'ять сантиметрів, три кольори і дев'ятсот сорок дві бісеринки. Далі ось такий дзвоник F L K чотириста сорок п'ять, сім з половиною на десять сантиметрів, три кольори, одна тисяча сто шістдесят вісім бісеринок. Ось така краса. Цукерочка, я люблю цукерочки. F L K чотириста сорок чотири, шість з половиною на дванадцять з половиною сантиметрів, три кольори, одна тисяча сто сорок п'ять бісеринок. І ось такий олень, так само мені подобається, F L K триста п'ятнадцять, і тут вказано в нас дев'ять на десять сантиметрів, тут ще ми бачимо старе упакування. Хочу я вишити, е, цю червону серію. Також в планах в мене є, е, така ялиночка. Вона зелененька, я вам ставлю фотографію, бо мої дітки, е, з-, мені здерли тут наклеєчку. Артикул її F L K триста вісімдесят дев'ять, п'ять з половиною на тринадцять з половиною сантиметрів. Ось хочу її вишити, вона мені так, також подобається. І в планах хочу такого вишити Санту на таких довгих ногах F L K двісті дев'ять, такий він гарний, такі струнки, ну можна сказати, струнки, довгі ноги. Розмір вісім з половиною на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Це, що би я хотіла вишити. І ще з чарівної країни а, я замовляла цього разу, того, ну, коли там замовляла новиночки, а, я би хотіла їх вишити, але хочу, щоб вони лежали до минулого року. Хотілося б вишити зараз. А, це йде вишивка на пластиковій основі, торгова марка Wonderland Crafts, чарівна країна F L P L нуль шістдесят три, ось таких, в таких сніжинка в синіх кольорах, дев'ять на десять з половиною сантиметрів, два кольори всього лише, і одна тисяча вісімнадцять бісеринок. Мені дуже подобаються ось ці самі а, наповнення. От я хочу спробувати, як це вишивати, а потім щось туди всередину засипати. Звичайно, такі легше вишивати заготовки. Ти просто вишив, приклеїв фетр, поставив підставку. А тут ж треба вишити одну сторону, другу, шити там все, чи як там засипати, потім шити. Ну, цікаво. Я впевнена, що буде мені цікаво вишивати. І також ось таку, така мені подобається е, кулька новорічна в таких зелено-золотих кольорах. Хоча я зелений так собі люблю, але тут мені подобається сам орнамент, дуже гарний, вірніше візерунок F L P L нуль п'ятдесят дев'ять, дев'ять на десять з половиною сантиметрів, два кольори, дев'ятсот дев'яносто бісерин. Ось така краса. Ну тут, ось бачите, це саме такі, ой, наповнення, ну таке класно, ну хочеться щось таке новеньке спробувати для себе. І Ось таку іграшку, сніговичок, а з іншої сторони такий Санта, здається, так? То я так думаю, хто то є. Так, F L P L нуль шістдесят чотири, дев'ять на десять з половиною сантиметрів, десять кольорів, тисяча сімсот тридцять одна бісеринка. Тут ще більше кольорів і такі от гарні туди леліточки будуть засипатися. Красота. І ще одну іграшку, яку би я хотіла вишити. Тут вже йде такий а, місяць в ковпачку, а з іншого боку я не можу розібрати, що це є. Я, напевно, потім вже відкрию і подивлюся сам, саму схему, щоб зрозуміти, <laughs> що це є зображено. Отже, артикул F L P L нуль шістдесят один, дев'ять на десять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів, тисяча чотириста вісімдесят шість бісерин. Дуже гарні. Ну, ось такі мої плани на осінь. Скоріше, знаєте, в мене осінь – це більше підготовка до зими, до різдвяно-новорічних свят, але мені би хотілося максимально вишивати щось, ну, таке саме іграшки. Ще в планах я собі хоч думала, можливо, мені розпочати вишивати набіри від Letistitch, там в мене є новорічні іграшки, але я розумію, що, напевно, чисто фізично я не встигну, тому що гірлянда від Вустіч, вона не маленька, і сніговики так само, тобто є над чим працювати, тут вже так небагато, але все рівно роботи вистачає. От і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви переглядали це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Для мене це важливо. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!